В цьому відео наше село опинилося на одному чанку.
Ну і що нам тепер з цим робити?
Знаєте, селяни, мені більше цікаво, як так сталося.
Ей, чого ви там стоїте? Підходьте до мене.
Стоп, що, хакер, а що він тут робить?
Можливо, це все через нього.
А зараз і дізнаємося. Ну що ж, хакер, зізнавайся, це твоїх рук справа.
Бо їх, звичайно, навіщо мені це приховувати? Ге?
Але навіщо ти це зробив?
Щоб повеселитися.
А що в цій ситуації веселого?
А ось, подивись.
Ого, наш світ повністю змінився. І тепер він не з ґрунту, а з цегли.
Саме так, тому якщо хочете повернути село назад, вам треба буде пройти змагання.
А в чому воно полягається?
В тому, що ваш світ буде змінюватися кожну хвилину.
Звучить цікаво.
Ну що ж, бувайте!
Ей, постривай, скільки часу все це буде відбуватися?
Він пішов, і що нам тепер робити?
Чекати, поки наш світ знову зміниться. І так як це стається кожну хвилину, в мене є час для того, щоб поїздити на цьому скейті. Набираємо розгін і поїхали. Спочатку нам треба набрати швидкість, а після цього зробити ось такий трюк. Ви бачили це?
Вау, прикольно, покажи ще раз.
Ну що ж, дивіться, селяни, головне в вас не врізатися, робимо ось таким чином. Ну що, кажіть, як вам він?
Доволі гарно виглядає.
Ось сталося дещо неприємне, тому що тепер наш світ повністю з вибухівки. І для безпеки попрошу вас, хлопці, віддати всі запальнички мені.
Ем, ну добре, тримай, але ж ти їх потім віддасиш?
Так, звичайно, і ого, скільки у селянів запальничок, ви це бачите, друзі, доволі багато, цілих п'ятнадцять.
Ні, ну а що, якщо треба щось приготувати, для цього ж треба підпалити вогонь.
Ну так, так, я з вами згоден. Один невірний рух і весь цей світ просто взірветься. Тому краще просто ось так брати та позбуватися від цієї вибухівки.
Камон, ти все одно не встигнеш, тому просто розслабся.
До речі, ваша правда про те, хоча б трохи вибухівки собі добув. Можливо, вона нам ще сьогодні знадобиться. Ауч, ауч, чому мені так боляче, селяни? Давайте, давайте цей нагород, бачите, вже всі тварини знищуються, ще трохи, ще трохи, ще трохи. Фух, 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 добіг. Друзі, наш світ перетворився на магму.
Та що ж таке, як тут тепер виживати?
Не знаю, і, на жаль, частина тварин все ж таки знищилася. А частина, як ви бачите, сховалася, як ця свинка.
Нічого собі вона розумна, скоріш за все, просто повторила за нами.
Саме так, і це зберегло її життя. Тепер ми навіть сюди підійти не можемо, тому що нас одразу-одразу починає бити. Слухайте, хлопці, давайте трохи поїмо, щоб відновити запас здоров'я.
Твоя правда, ще не зрозуміло, що там буде далі.
Ось я особисто набрав собі багато моркви, тому зараз буду відновлювати здоров'я.
Ого, Камон, подивись, наш світ перетворився на один гігантський верстак.
Це виглядає дуже дивно, але, якщо чесно, мені подобається. І тепер, де б ми не стояли, Ми можемо просто в будь-яку секунду зробити так і щось собі скрафтити, наприклад, залізну броню, так як в мене є залізні злитки.
Добре, що хоча б наші будинки не змінюються.
Погоджуюся, вони такі, якими вони були раніше. Та ще й навіть ліс трохи залишився.
Ого, а це ще, це ще що таке?
Селяни, ви що, не знаєте, це ж блоки слизу.
А для чого вони взагалі потрібні?
А давайте я вам краще це покажу. Ми зараз піднімаємося на будинок, одразу стрибаємо з нього і подивіться, наскільки сильно я можу стрибати, наскільки високо я можу стрибати.
О, тобто їх можна використовувати як батут.
Так, і з якої б висоти ви не, звичайно, стрибнули, вам все одно буде, тому що ви ніяк не знищитеся. Ці блоки слайму нас захищають.
Ой, щось якось холодно стало, Кавун, Кавун, ти відчуваєш це?
Так, тому рухайтеся, селяни, щоб не замерзнути, просто треба почекати хвилину, щоб наш світ знову змінився.
Ой, що це в твоїх руках?
Ну як це що? Це звичайні сані, а на яких, звичайно, можна їздити тільки по снігу. І ось так я можу пересуватися. Бачите, друзі, виглядає доволі класно. А коли ми будемо заїжджати на звичайне каміння, як ви бачите, я буду ставати дуже повільним. І якщо буду їздити по камінню, буду псувати свої сані.
Вау, Кавун, подивись, нарешті наша мрія здійснилася.
Саме так, я знаю, селяни, що ви обожнюєте смарагди і смарагдові блоки.
Кавун, обережно, подивись назад.
Ей, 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 а це ще що таке? Виходить, селяни, що не тільки ви любите смарагди, але ще й зомбі, вони їх люблять також. І тому вони прийшли, щоб забрати їх в нас.
Бий їх, Кавун, бий, захищай наші смарагдові блоки.
Ага, вам легко сховати, ви взагалі на колодязь залізли. Ці зомбі ще й мої сані окупували.
Сховайся десь, щоб вони тебе не били.
Ваша правда, зараз зайду в цей будинок, все, зачиняємо двері і на про всяк випадок, друзі, піднімаємося зараз на будинок, все, ви мене ні за що не дістанете. О, подивіться, друзі, наш світ тепер перетворився на лаву і всі ці зомбі знищилися, так вам і треба.
Так а нам тепер, нам тепер що робити?
Що, що, просто ховайтеся тут і чекайте, поки світ знову зміниться. І, до речі, в останній час на відео набирається достатньо мало лайків. Тому поки є така можливість, друзі, я хочу попросити вас поставити лайк на це відео. У вас це не займе більше декількох секунд часу, а мені це дуже і дуже сильно допоможе. Тому, будь ласка, використайте цю можливість поставити лайк. І якщо ми наберемо на цьому відео три тисячі лайків, я буду найщасливішою людиною у всесвіті.
Так і все, я лайк поставив.
Це чудово, селяни, до речі, дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі.
О, Кавуна, таке перевтілення тобі точно сподобається.
Наш світ перетворився просто на нескінченну кількість кавунів. І тобто тепер можна в будь-який момент, як і селяни, підійти, ось таким чином зламати його і отримати скибки кавуна. Ну і звичайно трохи підкріпитися також треба. Бачу, селяни, що вам кавуни також подобаються.
Так, але тільки солодкі кавуни.
Ну, звичайно, звичайно. Я навіть ще трохи хочу зібрати про всяк випадок, тому що скоро їх вже тут не буде. Тому давайте, друзі, одразу зробимо запаси. Все одно треба буде щось їсти.
Це точно, якщо що, потім пригостиш і нас.
Звичайно, звичайно, не хвилюйтеся.
Ауч, хлопці, я застряг.
Кажу одразу, тут треба обережно ходити, тому що всередину цих парканів також можна провалитися і просто впасти вниз.
Ох, і хакер, він і добрі блоки додає, і погані.
Ну, в цьому, напевно, і сенс цього змагання, щоб ми спочатку раділи, а потім нам було сумно.
Та мене вже хтось дістане звідси.
Добре, добре, я дістану, тільки не рухайся. І головне, будь обережним. Залишився останній паркан, треба трохи почекати.
Ай, боляче.
Ну а ти як хотів, ти ж сам в них застряг. Все, давай вже піднімайся до нас.
Ой, тепер, здається, треба буде допомогти нам всім.
А мені б, селяни, мені б хтось допоміг. Подивіться, друзі, наш світ повністю змінився на павутину, яку, до речі, руками буде доволі складно зламати.
Кавун, що робити в цій ситуації? Ми спускаємося все нижче і нижче.
Павутину можна швидко зламати за допомогою меча, але ж я не впевнений, що у вас є меч. Та й краще, мені здається, взагалі її не чіпати. Все одно ми навряд чи впадемо туди вниз, тому що зараз вже якийсь інший блок з'явиться, не хвилюйтеся, селяни.
Кавун, якщо зараз на місці цієї павутини з'явиться якийсь інший блок, ми ж в ньому застрягнемо, ти сам повинен це розуміти. Все, ми програли це змагання.
Без паніки, я сам вже нічого не бачу і нічого не розумію.
О, ура, ура, ура! Подивись, Кавуна, ми нарешті піднялися. Фух, ми вже думали застрягнемо в якомусь блоці.
Так, тут доволі класно, можна поплавати спокійно під водою, тому що все тут затопило, окрім нашого села, окрім наших будинків, я маю на увазі.
Подивись, як ми стрибаємо по цій воді.
Так, це круто, але в мене є ще один варіант. Краще я все ж таки візьму човен і просто на ньому ось так буду їздити. Прямо по селу, друзі, це так незвичайно, такого ще не було. Щоб замість ґрунту в нас тут стояла купа води. І я замість того, щоб йти ногами, пересувався за допомогою човна. Це дійсно дуже дивно.
Кавун, злазь з човна, тепер наш світ повністю рожевий.
Отак, тепер на човні не порухаєшся, і давайте подивимося, в нас це рожева вовна. Так, друзі, це рожева вовна, слухайте, цей світ точно підійшов би для дівчат.
Подивись, до речі, який він яскравий став.
Так, так, тут і не посперечаєшся. О, до речі, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, хто ви, хлопчик або дівчинка. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, хто ви, хлопчик або дівчина. Всі коментарі я читаю, тому обов'язково їх залишайте. І ми подивимося, кого більше, хлопців або дівчат.
А як тепер нам вниз дивитися? Подивись, кавун, там просто порожнеча.
Слухайте, правда, це, це, знаєте, мені нагадує якийсь скляний міст. Бачите, ми навіть ось там Можемо сонце бачити.
Яке сонце, кавун, місяць?
Ой, точно, це місяць, а ось там вже сонце. Я перепутав, тому що, бачите, вони все одно однаково в нас виглядають.
Повністю прозорий світ, а мені він, до речі, подобається.
І не кажи, це також мій один з найулюбленіших світів.
Ауч, хлопці, мене хтось вкусив.
Скоріш за все, не вкусив, а вжалив, тому що наш світ повністю перетворився на бджолине гніздо. Подивіться, скільки тут бджіл. Тому, селяни, пропоную вам навіть їх не чіпати.
Кавун, я їх не чіпав, а вони все одно мене вжалили.
Таке, таке також може статися, звичайно. До речі, друзі, я просто хочу дещо перевірити. Давайте вдаримо ось цю. І всі інші, подивіться, також стали злі. В них з'явилися червоні очі, їх тут просто ціла армія. Армія бджіл, яка хоче мене вжалити. А ну давайте, давайте, спробуйте. О, подивіться, подивіться, що вони роблять. Це доволі прикольно виглядає. Все, тепер, а тепер мені краще ховатися в будинку.
Ха, та чого ти, кавун, вдарив їх, давай якось захищайся, тікай від них.
Ага, щоб ви з мене сміялися, коли я від них тікаю. Ніколи, ніколи в моєму житті на мене не нападало так багато бджіл. Та й жалили вони мене доволі давно.
О, кавун, подивись, скільки тут діамантової руди з'явилося, добувай швидше.
Вау, це виглядає круто, але якщо чесно дивитися, немає часу. Давайте дійсно добувати, і якщо чесно, за допомогою кайла це якось дуже довго. Тобто я тільки що добув всього лише сім діамантів.
А в тебе що, є якісь інші способи по добуванню діамантів?
Слухайте, а якщо їх взривати, цілимося та ось таким чином нехай вибухають. Давайте одразу, друзі, зробимо перезарядку і поки ми її робимо, підходимо. І так, добув ще плюс шість, тому починаємо знову одразу стріляти і одразу забираємо їх якомога більше.
Слухай, ну це все одно якось довго, а що якщо зробити вибух ще більш сильнішим?
Не впевнений, що це спрацює, але давайте спробуємо. Я взяв вибухівку, підпалив, і головне, щоб ця вибухівка не взірвала наші діаманти і, здається, не взірвала. А якщо їх буде не одна, я не знаю, наприклад, давайте десять поставимо прямо на одному місці. І тепер одразу відходимо і просто дивимося, друзі, на цей вибух. Вау, вау, ще раз вау. І мені здається, а, в такому випадку багато діамантів просто взривається. В мене зараз їх тридцять сім, давайте одразу збирати, збирати. Ні, слухайте, друзі, вони не взриваються. І в мене вже приблизно сто п'ятдесят діамантів є.
Кавун, не забувай, в тебе залишився шанс на ще одну спробу, потім світ зміниться.
Ваша правда, селяни, тому в цей раз я поставлю не десять, а набагато, набагато, набагато більше. Поки можу ставити, тепер давайте підпалюємо швидше. І нехай воно там вибухає, потім зберу всі ці діаманти. Так, трохи село, звичайно, взірвав.
Та нічого страшного, ми за ці діаманти село собі відновимо і зробимо взагалі його потім діамантовим.
Це правда, і дивіться, друзі, наш світ повністю змінився на світ з льоду. Так, поки є можливість, збираємо діаманти. Тобто так, як ви бачите, вони всі залишилися. Тут ще дуже-дуже багато досвіду. Але діамантів в мене прямо дуже-дуже багато, повірте мені. Тому поки є час, обов'язково, обов'язково збираємо абсолютно кожен.
Ти головне обережно рухайся, щоб не впасти, тут доволі слизько.
Погоджуюся, і мені стало цікаво, що якщо зараз спробувати поїздити на санях, давайте, друзі. І якщо чесно, так доволі слизько. Можна навіть невеличкий дрифт зробити. Давайте спробуємо різко розвернутися. Так, це виходить, бачите, як слизько. І коли я ось так їду, мені взагалі не холодно, а вам, до речі, селяни, як?
Трохи холодно, але все одно зараз цього льоду тут не стане, ти ж знаєш.
Звичайно, я знаю, цікаво, що буде замість нього. Сьогодні вже було дуже-дуже-дуже багато блоків.
Ей, ти навіщо це зробив?
Та просто, до речі, а чому наш світ тепер жовтий?
А це що за блок такий?
Я не знаю, давайте добудемо і дізнаємося. Це найкращий спосіб дізнатися. А, я вже бачу, що це солома.
Мені здається, від цього блоку взагалі ніякої користі немає.
Ну, я б не був таким впевненим. Солома захищає тебе, коли ти падаєш з великої висоти. Тобто давайте зараз впаду, наприклад, з цього будинка, падаємо, і як ви бачите, знялося всього лише одне серце.
А ну, до речі, так, солома дійсно рятує.
Ось бачите, селяни, тому ні в якому разі не треба її недооцінювати.
Ой, Кавун, а чому ніч так одразу наступила?
Сам не знаю, але дійсно тут все темно, можливо, хакер намагається таким чином нас налякати?
А, тепер щось дуже сильно світить, подивись.
А, селяни, так це світлокамінь. Він виділяє світло, і тому ми зараз можемо бачити абсолютно все. Бачите, як гарно все видно, а ось на горі не так гарно. Тому що, бачите, там вже тінь з'являється. Це тому, що там світлокаміню немає. Тому тепер весь, повністю весь наш світ світиться. Світиться від е, щастя, звичайно.
О, тепер знову день, напевно, знову щось зміниться.
Ого, почекайте, тут, тут з'явилося багато листя.
Почекай, Кавуна, чому воно, чому воно зникає?
Тому що листя без стовба дерева жити не може. І тому воно починає ламатися. Селян, ти там як, не падай, головне.
Та стараюся, як бачиш.
Взагалі наш світ о, обережно непогано так знищується сам по собі. Хакер хоче, щоб ми всі падали вниз та знищувалися, напевно.
Мені здається, за хвилину взагалі нічого не буде, можна не хвилюватися.
Ну, скоріш за все, що так, тому що так, тут деякі блоки позникали, але ж не всі, тому можна сказати, що будемо спати спокійно.
О, подивись, Кавун, дубові дошки з'явилися тепер.
Все так швидко, що спробуй звикнути до цього всього.
Ой, Кавун, мені здається, є сенс прибрати ось той вогонь, все ж таки тут багато дошок, зараз пожежа почнеться.
Та це вже, селяни, не просто вогонь, це вже і є пожежа. Я не знаю, як зараз її звідси тепер прибирати. Хакер вже намагається нас просто знищувати впряму. І ви самі це бачите, але мені здається, цей вогонь все одно до нас не дійде. Так, наш світ вже трохи познищувався, але він вже скільки разів змінився, нагадайте мені, разів тридцять або сорок.
Тому, якщо чесно так, нас дійсно вже це не дивує.
Ні, ну я вам хочу сказати, розповсюджується він доволі таки непогано. Його прямо дуже багато.
О, тепер вже точно горіти нічого не буде.
О, наш світ тепер повністю з обсидіану, і знаєте, що це означає?
І що ж це означає?
Що б ми тут не робили, ми цей світ вже не знищимо. Ось, давайте зараз просто знову ж таки підпалимо вибухівку, відійдемо, і блоки обсидіану навіть не відчують цей вибух, тому що вони броньовані.
Нагадай, скільки часу треба, щоб зламати один такий блок?
Ой, за допомогою діамантового кайла, напевно, півхвилини. Тобто так, якщо хочете зламати, вам треба підійти і ось так дуже-дуже-дуже довго стояти. Я, звичайно, робити цього не буду, тому що в цьому немає сенсу.
Так, нам такі блоки не потрібні. О, Кавун, дивись!
Та бачу я бачу, що наш світ тепер перетворився на одну величезну губку. Тобто так, друзі, як ви розумієте, це губка. І знаєте що? Скоріш за все, в нашому світі повністю зникла вода. Давайте перевіримо в колодязі. А ні, тут все ж таки є. Але на городах, як ви бачите, немає. І навіть якщо ми захочемо розлити воду, а як ви бачите, вона вже одразу зникає. Тобто тут розлити можемо, але бачите, все одно зникає, тому що губка її одразу повністю прибирає. Це доволі незвичайно і прикольно.
Ого, це ще що таке?
А, так це ж блок, який я бачив у пеклі. Здається, називається він Незерак. Так, все правильно, Незерак. Поряд з нашим селом, так, це виглядає доволі дивно, тому що зазвичай тут ґрунт, а зараз, як ви бачите, тут цей пекельний блок. Взагалі світ трохи знищився і він виглядає супер дивно.
Ого, Кавун, а це як сталося? Де, де взагалі і все?
Я сам не знаю, якщо раніше тут з'являлися якісь е, різні блоки, то зараз взагалі тут, друзі, порожнеча, тут, тут нічого повністю немає. Прямо повністю, тільки ось наше село залишилося.
Мені здається, це поганий знак. Це точно поганий знак. Що тепер з цим робити?
О, хочете дещо покажу, щоб ви тут паніку не влаштовували?
Що ти задумав?
Ну все, селяни, прощавайте, може, куди колись зустрінемося. Обережно, друзі, так, як ви бачите, я зробив такий невеличкий смішний трюк. Селяни, напевно, подумали, що я впав туди в порожнечу, а насправді ось я у воді.
Ей, Кавун, тільки не це, як би його врятувати. А мені здається, його вже ніяк не врятує.
І спокійно піднімаємося. А як вам таке?
Ти як це зробив?
Ну як як, просто впав і там приземлився у воду. Можу ще раз ось таким чином зробити і з легкістю знову ж таки піднятися. Тому, селяни, давайте без паніки, знову ж таки, не хвилюємося, зараз знову щось станеться.
Ти нас просто дуже сильно налякав.
Ну я знаю, але ж треба було щось зробити. Все одно тут порожнеча, немає навіть де ходити.
Почекайте, почекайте, цього просто не може бути.
Здається, що може, друзі, нарешті наш світ повернувся назад. Ось я тепер можу ходити, тут і тварини є, і річка ось там, і все, що тільки треба.
За те, що ви пройшли моє змагання, я вас винагороджую. Але знайте, це не останнє моє змагання, я ще повернуся.
Стоп, хто це? Хто це тільки що був? Що це жовте? А, друзі, постривайте, це, це золоті злитки селяни. А хто їх тут поставив?
Хакер приходив і поставив їх, Дивись.
Слухайте, доволі прикольно, бачите, ми можемо все це збирати собі і, звичайно, собі залишати. Коли я кажу собі, я маю на увазі і собі, і селянам. Тобто так, ми разом пройшли це змагання, тому ми разом все це забираємо. Так, ще ось тут обов'язково треба. І ще ось ці золоті монети. І виходить, селяни, що в нас а, шість ось таких монет, тобто, бачите, тут їх ціла купа. І рівно двадцять, двадцять золотих злитків, їх тут, дивіться, по шість. Тобто виходить, що в нас їх взагалі сто двадцять.
А сто двадцять хіба на сім ділиться?
Не хвилюйтеся, ми порівну все тут будемо розділяти. За це хвилюватися не треба. Я взагалі зараз під такими емоціями, тому що нам, друзі, все ж таки вдалося пройти це змагання. Це було супер круто.
Поклади поки в ось цей будинок е, все золото.
А ти серйозно думаєш, що воно туди влізе? Ні, ну давай, звичайно, спробуй. Один, два, три, чотири, можна ще сюди. Та ні, слухай, мені здається, сюди ніяк все золото влізти не зможе. Хоча якщо ми по ньому будемо ходити, то, то звичайно, вийде. Подивіться, навіть вільного місця ніде не залишилося, навіть ліжко немає куди тобі покласти тепер.
Та коли є золото, я собі знаєш, яке ліжко куплю круте, і потім його кудись встановлю.
Ну, до речі, так, тепер з цього будинка просто так не вийдеш. Треба нахилитися і вже потім спокійно виходити. Те ж саме і при вході. Нахилився, <laughs> зайшов. Тому так, з цим тепер треба звикати.
Розподілимо, його там буде не так багато.
Я теж так думаю. Ой, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.